Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Toca Boca. І сьогодні я буду знімати відео про те, як до мене на піжамну вечірку прийшли подружки. І починаємо. Амелія, мені написали мама твоїх подружок те, що вони хочуть прийти на вечірку піжамну. О, клас! То коли вони прийдуть? Ну, майже в цей час. О, хі-хі. Треба все приготувати. Що будете робити? Будемо їсти піцу, їсти цукерки. Потім хочемо побудувати будиночок із подушок, а потім подивитися мультик. Добре. Мама готувала піцу, а тато робив все для цієї частини, щоб гратися подушками та мультики дивитися. Так, я дуже нетерпінно чекала і вже настав час. Батьки вже все приготували. І прийшли подружки. І, до речі, ці всі подружки у мене в справжньому житті є. І зараз я скажу їхні імена. Це Зоряна. Привіт! Я у відео Амелії. Так, це Майя, це Діана, а це Кіра. Ось це мої однокласники, це Кіра моя однокласниця та Зоряна. А це просто мої друзі Діана та Майя. Будемо починати? Так. Мама, неси їжу. У мене тут не вистачає стільців. Зараз ми принесемо більше. Ось. Сідайте, подружки. Ой, ще одного стільчика не вистачає. Сідайте, подружки. Іху, клас! Хі-хі. Все, всі повсідались. Дівчата, зараз я вам принесу піци. Я одну не доробила піцу. Ось готово. Ось. Всім піци. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось це всім вам піци. Дякую.
Таке класне відео. На здоров'я. Ам, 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 ам. Знаєш, твоя мама так смачно готує піцу? Я знаю. Тепер хочете цукерки? Так. Хі-хі. У мене є бульбашкові хот-доги, картопля фрі, кексики і ще один бульбашковий хот-дог. Кому що? Мені бульбашковий хот-дог. Мені теж бульбашковий хот-дог. Мені кексик. Мені теж кексик. Мені картоплю фрі. Дякую, будь ласка. Хам, хам, хам. Я з'їла це? Добре. Хам, хам, хам. Все, всі все з'їли. Тепер переходимо до частини тата, яку він робив. Хочете погратися подушками? Так. Зараз ми будемо будувати будинок із подушок на дивані. Опа. Опа. Залізайте всі в будиночок. Клас! Юху! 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 А тепер будемо дивитися мультик. Хопа! Ось цей дуже цікавий. Хі. І так ми дивились мультик. Потім уже був вечір, і ми вирішили дивитися страшненьке щось. Настав вечір, і ми дивилися страшненьке. Фу. Хе-хе. Потім ми включили просте таке шоу і пішли гратися. Пішли всі. Ми пішли гратися в настолки. Ми спочатку грали в таких котиків. Давайте пограємо. Я буду гортати кубик, а всі інші будуть грати. Давайте. Мені випало 2. Ось тут. Мені випало 4. Скільки мені? Мені один випав. Мені випало 2. І мені випало. Скільки мені випало? Мені випало 5. І виграла Зоряна.
Так. Тут ще був таймер. А ми про нього забули. І наступна гра, вона більш цікавіша. Тут навіть карточки є. А це що? О, навіть кристал такий. Тут навіть креветка є і кристал. Але ця гра для нас була, по-моєму, за дорослої, але ми пробували грати в неї. Так, мені ось стільки. Пройти мені 3, а мені пройти 1. Ну і виграла Діана. Кладемо все в коробку і закриваємо. Потім вже треба було спати. Ми взяли подушки, щоб було пом'якіше. Оп-оп. Отак, отак. Я спала в своєму звичайному ліжку, а дівчата спали в тих, які ми зробили. Все, на добраніч всім. На добраніч. Заколку загубила. На добраніч. Я теж буду спати. Тільки мені подушка заважає. <laughs> А тепер я не зможу туди залізти. Все. І друга пара Діана і Майя. Потім наставав день, і всі прокидалися. І вони всі будуть прощатися. <laughs> Як я їх можу розставити гарненько? Ось так. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па, па-па.